Всім привіт! І ви знову на моєму каналі, як ви бачите, Roze. І як ви бачите по тортику, сьогодні таке свято. Я дуже рада, що ми зібрали вже 1000 підписників. І я зробила ось такий гарний тортик, і будемо разом з вами святкувати. Я думаю, що наша цифра буде рости ще більше і більше. Я хочу всім подякувати за коментарі, які ви писали під моїми відео. Я зараз їх всі покажу, всі приємні коментарі, які були на моєму каналі. Тому якщо хочете попасти ще в якесь таке відео, можете залишати ваші коментарі. Дякую, дякую, дякую всім, хто такі приємні слова мені писав. Тому в такий літній день запалимо наш тортик, нашу 1000 підписників. А я вам дякую за всі підписки, за всі лайки, за всі відео і будемо ще робити багато контенту. <laughs> Дякую всім за ваші підписки. А хто вперше зайшов на цей канал, можете перейти і переглянути декілька відео, тому що вони дуже цікаві, дуже всі різні. У мене дуже багато різних рецептів. Також я люблю робити різні декори. Ось, наприклад, в мене тут лимонний декор, також скоро буде осінній і багато всього цікавого. Тому новеньких я також чекаю тут. І давайте відсвяткувати це свято, залишайтеся зі мною на каналі, і я всім дуже дякую.